Що таке яйце? Яйце складається з білка, тобто білої частини, в яку входить в основному це білок, всі амінокислоти, і тому білок яйця вважається, в принципі, еталоном, оскільки містить весь амінокислотний профіль. Ну і, звичайно, жовток. Жовток налічує в собі як і жирні кислоти, так і фосфоліпіди, лецитин, різні жиророзчинні вітаміни, незначній кількості вітамін Д, вітамін А, ну і так далі. І, звичайно, там є так само амінокислоти, білок, і при споживанні разом білка з жовтком, до речі, посилюється дія засвоєння всіх цих амінокислот. Тому краще вживати не окремо, як багато людей роблять, тому що не полюбляють жовток, а краще одразу разом. Що стосується всіх досліджень, які виходили стосовно яєць, вони є дійсно різні, але якщо ми будемо дивитися метааналізи, рандомізовані, контрольовані дослідження, які мають вищий ступінь доказовості, то всі вони свідчать про те, що яйця безпечні в щоденному споживанні і їсти їх можна щоденно по два яйця в день і не впливати на розвиток серцево-судинних захворювань, а навпаки, через те, що в жовтку міститься лецитин, вітамін бе чотири, холін і інші жиророзчинні сполуки, вони зменшують запалення в судинах, вони профілактують розвиток атеросклерозу, змінюють ліпідограму в кращу сторону, тобто знижують рівень ліпопротеїдів низької щільності, ну і, звичайно, взагалі покращують інші функції, в першу чергу це розумова діяльність, когнітивна функція, пам'ять, бо наш мозок і взагалі нервова система дуже потребує цих речовин, які знаходяться в жовтку.